Чи замислювались ви коли-небудь, як би виглядав світ, якби ми всі були однакові? Уявіть на мить, якби ми всі думали однаково, носили однаковий одяг, їли однакову їжу і мали однакові ідеї. Хм. Життя було б досить нудним, чи не так? Сьогодні ми поговоримо з вами про щось дивовижне, про те, як люди об'єднуються, щоб створити те, що ми називаємо суспільством. Друзі, для мене дуже важливі ваша реакція і відгук на відео, адже це допомагає покращити мої відеоуроки. Тож не соромтесь, будь ласка, і залишайте свої відгуки в коментарях. То що ж таке суспільство? Перш ніж ми дамо визначення поняттю суспільство, розглянемо, з чого воно складається, тобто його структуру. Одним із первинних елементів суспільства є людина. Саме людина є творцем і водночас продуктом суспільства. Але люди не існують окремо один від одного. Вони об'єднуються між собою у різні соціальні групи і спільноти. Це можуть бути великі або малі соціальні групи, довготривалі або короткотривалі, умовні або реальні, формальні та неформальні. Прикладом соціальних груп є сім'я, учні шкільного класу, українці, представники певної професії, діти, пенсіонери, християни тощо. Кожна людина є водночас членом різних соціальних груп, у яких вона формується та самореалізовується. У цих групах вона виконує різні соціальні ролі, здійснює різні функції. Отже, наступним елементом соціальної структури суспільства є соціальні групи і спільноти. Як ви помітили, суспільство не є чимось хаотичним. Навпаки, воно є певним чином упорядкованим. Безпека людини, її освіта, здоров'я, господарська діяльність, родинні стосунки тощо – усі ці явища нашого повсякденного життя відбуваються згідно певних правил, що робить суспільне життя організованим та прогнозованим. Специфічними утвореннями, що забезпечують відносну стійкість та організованість у суспільстві, є соціальні інститути та організації. Саме вони упорядковують, організовують, унормовують та регламентують суспільне життя. Прикладом соціальних інститутів та організацій є держава, право, сім'я, церква, норми моралі, армія, система освіти та охорони здоров'я та інше.
Отже, наступним елементом соціальної структури суспільства є соціальні інститути та організації. Названі елементи суспільства – людина, соціальні групи та соціальні інститути – постійно між собою взаємодіють. У процесі соціальної взаємодії складаються соціальні відносини та зв'язки. Отже, ще одним елементом суспільства є соціальні відносини та зв'язки. Таким чином, визначивши структурні елементи суспільства, можна дати визначення поняттю суспільство. Суспільство – це система соціальних відносин, що склалися між людьми, соціальними групами та інститутами у процесі їх історичного розвитку та спільної життєдіяльності. Суспільство схоже на гігантський пазл, що складається із мільйонів унікальних частин, і кожна частина виконує свою роль чи функцію. Деякі із цих частин – це сім'ї, школи, уряди чи релігії. Вони формують правила, допомагають організовувати та унормовувати суспільне життя. Але що робить суспільство ще більш захоплюючим, так це його багатоманітність. Суспільна багатоманітність – це наявність у суспільстві різних соціальних груп, які відрізняються за етнічною приналежністю, мовою, релігією, культурою, соціальним статусом, віком або іншими ознаками. Розглянемо деякі приклади суспільної багатоманітності. Гендер – це термін, уведений для позначення соціальних наслідків біологічного поділу на статі. Тобто стать – це біологічна характеристика людини, а гендер – це закріплені в суспільній свідомості очікування того, як чоловіки та жінки повинні поводитись залежно від їхньої біологічної статі. Впродовж багатьох століть під впливом культури, релігії та суспільства формувалися гендерні стереотипи. Так, у давні часи соціальні ролі часто розподілялися за фізичною силою. Чоловіки полювали чи воювали, а жінки піклувалися про дітей і дім. Згодом ці ролі глибоко вкорінилися, і суспільство почало очікувати від чоловіків сильних, рішучих і лідерських дій, тоді як жінок сприймали як дбайливих, ніжних і придатних для домашніх завдань. Саме тому упродовж більшої частини історії людства жінки відігравали у суспільстві підлеглу роль. Жінка не могла самостійно розпоряджатися своєю долею, здобувати освіту, володіти майном, заробляти гроші і була приречена бути при мужчині, спершу як чиясь донька, потім як чиясь дружина і врешті-решт як чиясь матір.
У міру модернізації суспільства ці стереотипи почали ставитись під сумнів, але багато з них існують і сьогодні, що визначає нерівноцінні соціальні позиції чоловіків і жінок у суспільстві. Насправді не існує жодних об'єктивних підстав для підлеглого становища жінок і для поділу соціальних ролей на виключно чоловічі або жіночі. І доказом цього є успішні жінки в політиці, науці, відважні жінки-воїни, а також чоловіки, які чудово доглядають за дітьми, готують смачну їжу, займаються дизайном одягу, житла тощо. Етнічна багатоманітність стосується присутності різних етнічних груп у суспільстві. Етнічна група – це група людей, члени якої ототожнюються один з одним через їх спільну культурну спадщину, походження, культуру, мову, релігію, фізичні характеристики. Коли суспільство етнічно різноманітне, це означає, що люди з різним походженням і спадщиною живуть разом в одному місці. Це розмаїття може збагатити суспільство, привносячи різні точки зору, продукти харчування, традиції та ідеї. Але воно також може призвести до проблем, таких як виникнення непорозумінь або забезпечення справедливого ставлення до всіх етнічних груп. Наприклад, в Україні є українці, кримські татари, росіяни, молдовани, євреї, поляки, румуни, вірмени та інші національні спільноти. Також Україна багата на етнографічні групи, такі як бойки, гуцули, лемки та інші. Всі вони роблять свій внесок у культурне багатство нашої країни. Ще одним чинником поділу суспільства на групи є релігія. Релігійна багатоманітність означає, що люди в суспільстві дотримуються різних релігій або вірувань. У релігійно різноманітній спільноті ви знайдете різні віросповідання, такі як християнство, іслам, іудаїзм, буддизм, або людей, які можуть взагалі не сповідувати жодної релігії. Кожна релігія має свої традиції, ритуали та способи розуміння світу. Релігійна багатоманітність може збагатити суспільство, запровадивши різні цінності, свята та способи життя. Але як і етнічне розмаїття, воно також може створювати труднощі, наприклад, забезпечення поваги до переконань кожного та пошук шляхів мирного спільного життя. Українське суспільство є релігійно різноманітним. В Україні є православні, католики, мусульмани, євреї та інші релігійні спільноти.
Багатоманітність означає, що незважаючи на те, що ми маємо багато спільного, кожен з нас привносить щось особливе. Різні культури, мови, ідеї та традиції роблять світ багатшим і живішим. Уявляєте, яким би було наше життя без цього розмаїття? Чи існувала б ваша улюблена їжа, музика, яку ви любите, а чи були б створені та реалізовані найкращі ідеї в історії? Культурна неоднорідність сьогодні є реальністю для більшості країн світу. Але як при такій суспільній різноманітності зберегти соціальну стабільність та забезпечити суспільний розвиток? Одним із вирішальних факторів суспільного розвитку є ідея соціальної солідарності, коли люди та їх групи готові діяти та об'єднуватись заради спільної справи. Розуміння людством необхідності спільних дій та співпраці для вирішення нагальних проблем робить солідарність загальнолюдською цінністю. Нинішня війна в Україні яскраво демонструє те, як суспільна солідарність згуртовує українське суспільство задля досягнення спільної мети, сприяючи зміцненню почуття національної ідентичності та єдності, навіть попри наявність різних відмінностей. Суспільні структури зазнали виклику і з'явилися нові форми соціальної солідарності, коли українці об'єдналися на захист свого суверенітету.